Українська народна казка «Нерозумне кошеня». Принесла кицька мишеня і каже до кошеняти: «Ось тобі, грайся, учись мишей ловити, мрмяу». І пішла. Кошеня торкнуло лапкою мишку раз, другий. Лежить мишка і не поворухнеться. Схопило злегка зубами, а мишка: «Ой-ой, мені ж боляче». Кошеня розціпило зуби, а лапою мишку тримає.
Відпусти мене,
просить мишка.
Мрмяу, не можу,
каже кошеня.
Мене мама буде сварити. Моя теж сваритиме, якщо я не прийду. То твоя мама, а то моя, мрмяу. Вона буває дуже зла, як розгнівається,
каже кошеня.
А що ти зі мною зробиш?
Повчусь, мрмяу, як мишей ловити. А тоді мама прийде, скаже, що робити.
А хіба ж так учаться?
Пропищала мишка. А як? Дивується кошеня.
А так. Я буду тікати, а ти наздоганяй. У квача пограємося.
Мрмяу, це цікаво, погоджується кошеня.
І дуже весело,
пропищала мишка.
Коли я дорахую до трьох, ти зразу мене відпускай.
І щойно кошеня підняло лапку, мишка шусть і нема, як вітром здуло. Соромно було кошеняті. Мишка обдурила, мама насварила. Але науку запам'ятало надовго і мишей ловити навчилося.
Мрмяу.